Відео про книгу «Хребет дракона» авторства американського письменника Кевіна Джей Андерсона було другим на моєму каналі. Це темний фентезійний роман під Толкіна входить у трилогію «Розбудити дракона». У видавництві mediason, яке я його випускаю, вже вийшла друга книга під назвою «Війна помсти». Вона так само чудово зроблена, має деталізовані круті обкл-, мапи, обкладинку, суперобкладинку, картинки, ілюстрації. Але головне, що ця частина вийшла краще, ну принаймні на мою думку, ніж попередня частина. І це не класичний другий том трилогії. Я вже прочитав її і тепер, як завжди, ділюся своїми враженнями з вами. Вітаю! З вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Тепер я є на сервісі База від Монобанка, а також на каналі тепер з'явилося спонсорство. Усі посилання в описі разом із донатами, з посиланнями на донати для Збройних сил України. Отже, дві країни людей, Співдружність та Ішара, майже знайшли спільну мову, щоб разом протистояти піщанам та крижаним лютим. Але під час зустрічі відбувається заговор з обох сторін, тому замість союзу між людськими континентами ворожнеча спалахує з новою силою. Новий молодий королевич співдружності Мандан повністю залежний від свого помічника, хороброго Ута, а той хоче лише знищення Ішари та продовжує не зважати на небезпеку від лютих. Разом з цим верховний жрець Ішари Кловус стає її тимчасовим повелителем та готується до нападу на ту саму співдружність. А королі Колонан та Адан потребують допомоги у своєму протистоянні з тими самими лютими, про яких ці сторони взагалі не думають і забули. А їх новий конунг Мандан не тільки не сприяє цьому, як ми вже е, говорили вище, а й сильно заважає та навіть задумує знищити своїх родичів, щоб стати одноосібним правителем співдружності. «Війна помсти» не класична друга книга в трилогії, як я вже казав вище, е, якою є, наприклад, та сама «Скеля прощання» Теда Вільямса, на яку в мене теж є відео на цьому каналі. Звісно, тутешні події готують читача до епічного розв'язання конфлікту, а те, що воно буде епічним, я взагалі не сумніваюся. Але тут їх дуже багато, цих подій. Вони яскраві, постійно розвиваються. Цей роман дійсно сповнений екшеном. Він набагато живіший, набагато, набагато живіший, ніж перша частина, хоча і вона теж була, ну, взагалі неповільною. Це не класичне таке фентезі в дусі Толкіна, коли все поступово, так неспішно робиться. Тут навпаки, тут теж таке було, але не так, набагато швидше, набагато епічніше, а тут ще, ще швидше і ще цікавіше слідкувати за цими подіями. Але все ж таки мушу попередити, що треба бути готовим до перших п'ятдесяти-сімдесяти сторінок, які оце розгойдують події. Знову ж таки, це не те, що як в Толкіна і в Теда Вільямса того ж, так, якого я згадував, коли там перші п'ятдесят сторінок ми тільки там знайомимося з персонажем і з іншим персонажем, і нам тільки починають трошки так розповідати, розкладати перед нами е, майбутні події. Тут це набагато все швидше робиться, просто треба бути готовим, що нам треба, треба буде пригадувати персонажів з першої частини, бо тут все ж таки нема такого опису подій з першої частини, ну і просто треба буде вникнути в книгу, але потім події так понесуться, що не відірватися. Війна помсти дає суттєвий розвиток героям. Вони об'ємнішають, стають ще зрозумілішими, від-, відважнішими чи, навпаки, огиднішими. Проте, як і в романі «Хребет дракона», в письменника найкраще виходять класичні позитивні герої, а от антагоністи все ж дещо пласкіші та однотипні. Проте нагадаю, що це в нас темне фентезі, тому як такого добра і зла тут немає. Майже кожному персонажу є за що бути покараним, у кожного своя правда та зрозумілі читачу мотиви. Мені сподобалося, що в другому романі немає сексу та усього, що з цим пов'язано, але залишилися оголені тіла. Тобто це залишилося те саме темне фентезі, але от без цього перебільшення, ну, на мій погляд, оце всі далі, це вже штуки, це вже перебільшення для таких романів, для таких романів епічного фентезі. Якщо ми говоримо про теж героїчне фентезі, наприклад, там це допускається, там це можна, мені це не ріже око, не ріже мою читачку, читацьку сприятливість, так, так можна сказати, я не знаю. А тут в епічному фентезі, в такому класичному, хоч і темному, звичайно, мені оце різало око, і тут це прибрали, тобто вже такого немає. Напевно, як я вже кажу, секс – це адекватне явище для темного фентезі, але, ну, не для цього. Проте добре, що автор не уповільнив темп, а навпаки його збільшив, як вже казав вище. А ще залишилися такі вподобані мною короткі глави, буквально по п'ять, сім, ну максимум десять сторінок, і кожний з яких перемикає читача на іншого героя. Усі вони закінчуються на якісь важливі події чи її початку, тому читати завжди не нудно, а навпаки, постійно хочеться дізнатися, що ж там сталося далі з цим чи іншим персонажем, і ти от постійно, постійно оцей скачки, оці марші по п'ять-десять сторінок, ти постійно робиш далі, далі, ну давайте ще сторінку, голову, ну ще главу, ну ще главу, ну ще главу, і отак воно дуже-дуже швидко просувається. Проте в цьому може бути і інша сторона оцього швидкого, швидкоплинного екшену, оцих швидких і багатих подій. Наприклад, я десь бачив відгук, що читачу якраз не сподобалися оці от короткі глави і оцей збільшений темп у порівнянні з першою книжкою. Йому, цьому читачу, тому автору відгуку, про який я читав, йому якраз подобаються довгі глави з детальними описами, в які він може занурюватися, але, на мою думку, короткі глави не заважають заглиблюватися в цю книгу, а навпаки, як я, як я казав вище, якраз змушують гортати сторінки одна за одною. Так? Я розумію, про що каже цей читач. Це більш таке, напевно, стандартне явище для книг того ж Толкіна, для того ж Теда Вільямса, для Джорджа Мартіна, так, де є довгі глави, якщо не помиляюсь, там по двадцять, по тридцять, по сорок сторінок одна глава, і це нормально для епічного фентезі. А тут вони навпаки короткі, і це незвично, ну, для такого жанру, так? Бо глави тут більше, а тут вони короткі, і це прикольно. Я ж, як я вже казав, вони починаються, швидко закінчуються на якійсь такій цікавій моменті, такому, як кажуть в серіалах, фільмах, на кліфхенгері, так? І ти, воно тебе такий, такий гачок, який тебе підчеплює, знаєте, і не відпускає. І таких гачків тут багато, бо кожна глава про кожного окремого персонажа. І оце от прочитав там п'ять глав про п'ятьох різних персонажів, розумієте? І про кожного щось сталося з ним, ось станеться, або ось-ось станеться. Або вже сталося, і ти думаєш, що ж там буде далі. І ти після п'ятьох цих глав, ну не можеш не прочитати ще п'ять, розумієте, щоб не дізнатися, що сталося далі. Потім після цих п'ять глав ще щось трапляється, то вже вирішується, і знову ці гачки ти на них саджаєшся, і так от по колу, по колу, по колу. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я говорю. Проте у «Війни помсти» та сама головна вада, що й в романі «Хребет дракона», ну, в першій частині. Це недостатня епічність та розмах подій та мінімум деталі. Наче усе і розмашисто та велично, але світ описаний скуто та бідно. Міста наче великі, але в них живе мало жителів, в короля Харона п'ять людей, немає слуг, ну тощо. двісті воїнів – це для книжки цієї, це вже армія, а десять кораблів – це вже флот. Так, я розумію, Кевін Джей Андерсон зміг створити гарно пропрацьований світ та його історію. Це тут дійсно є. Але гідно описати його та подати його в, в, тому, в цьому ж епічному жанрі в нього не завжди е, виходить. На мою думку, це пов'язано з банальним невмінням автора описувати це все так, як потрібно для цього жанру. Ну і от на це псевдоепічність впливає жв... той самий жвавий темп оповіді, коли не роз... на розписи та уточнення просто немає часу, бо його здебільшого виділено на події та екшен. Тобто Перевага книжки в деяких моментах стає її недоліком, але тут або так, або наявні п'ятсот шістдесят сторінок треба було б збільшувати до вісімсот-дев'ятисот. І автор цього не зробив, і я розумію його, чому він це не зробив. Хоча це б реально було б таке максимально класичне епічне фентезі, але автор пішов іншим шляхом, і, ну, мені здається, добре, це, що він так зробив, бо, ну, ну, досить, напевно, вже <laughs> книжок по тисячі, по вісімсот сторінок, хочеться чогось епічного такого, але, ну, трошки менше, трошки, чуть-чуть, будь ласка, трошки менше. Ну, як завжди, у видавництві mediason відзначу якість видання та його загальну епічність. У верстці її точно приділили максимум уваги, тому в нас тут книга збільшеного формату, і папір собі м'який, і товстий, і суперобкладинка є, і кольорові мапи на форзацах, і деталізовані картинки по всій книжці. Тобто недостачу цієї епічності в тексті з лихвою компенсують самим виданням. І воно тут дійсно чудово. Я вже в першому огляді казав, що е, видання, оце наше українське, цієї книжки, набагато крутіше, епічніше, дорожче виглядає. І реально воно і в житті так виглядає круто, як, ніж оригінальне американське видання. Тому це дуже круто, що в нас роблять книжки навіть краще, ну, принаймні в цьому випадку, ніж в американських виданнях. За це видавництву mediason особливий респект. Це прикольно. Проте я хочу сказати, що мені б хотілося, щоб у подібних книжок були, знаєте, такі якісь прості видання в м'якому папері, десь на, за гривень двісті, розумієте? Тобто як в американських видань. Є у нас якась крута книжка, виходить, ну, наприклад, та ж «Хребет дракона», в такому крутому виданні, там за п'ятсот чи шістсот гривень, скільки вона коштує, і щоб були, випускали ту саму книжку там за двісті, за двісті п'ятдесят гривень, я, ну, я не знаю, я приблизно кажу, але в м'якому, в м'якій, м'якій обкладинці, з меншого формату, з супертонким папером, з таким, ну, ви розумієте, що просто взяв, ну, знаєте, такий покетбук, взяв в кишеню, купив там собі на вокзалі, сів в потяг, чи, ну, чи просто собі купив, ти не супер збираєш книжки, або збираєш, і тобі все одно на їх вигляд, тобі головне зміст, і от ти купив собі за двісті там плюс гривень книжку, і все, і тобі вже є що читати. Не хочеш купляти за п'ятсот, є за, за двісті, там, за триста. Але тут от саме в цьому виданні це от не, не, необхідно, я думаю, бо, як я вже казав в першому відео, це автор такий середньої руки, і це дуже, ну, це гарна фентезі, але це взагалі не Аберкромбі, не рівень Аберкромбі, Ротфуса і йому подібних. Це взагалі набагато простіше. Тому якраз от для такого видання, ну, чудово, що вони зробили таку круту таке видання. Але якраз отаке видання, отакі видання, отакі книжки на Заході дуже багато виходять саме в м'якому папері. Бо навіть більше, вони часто виходять саме тільки в м'якому такому папері, без отаких крутих паперів, видань. Я розумію, що у нас так не роблять, у нас мало так роблять, у нас немає такого, але от якраз хотілося, щоб так робили. Якщо ви знаєте, чому так не роблять, якщо ви знаєте якісь причини, чи економічні, чи, можливо, при верстці, або якісь інші, будь ласка, напишіть в коментарях, чому так не роблять. Бо мені от дуже хотілося б більше таких видань, от таких книжок середньої руки, просто адекватного фентезі, і західного, і нашого, в простому е, виданні, в м'якій обкладинці, щоб це було максимально просто було купити, максимально просто було почитати, а потім це було не, не шкода або покласти собі на поличку, або комусь подарувати, або дати почитати. І якщо його десь хтось загубить, чи забуде тебе повернути тобі, то тобі буде не шкода. Принаймні не шкода цих грошей, які ти на це витратив. Також відмічу, що у першої книги «Хребет дракона» вже є аудіоформат, а друга отримає його вже до кінця осені, і все це буде доступно, ну, перша книга вже доступна в застосунку Megogo. Там є розділ аудіокнижки, і там вже є перша книжка «Хребет дракона». Скоро буде і ця книжка. Тому фанати, любителі аудіокниг, будь ласка, заходьте на застосунок Megogo, купляйте та читайте в аудіоформаті справжнє адекватне фентезі. Це дуже прикольно. Отже, «Війна помсти» не класичний другий роман в трилогії. Автору вдалося наситити його подіями та дати розвиток знайомим героям. Він створив ще більшу напругу, підняв ставки та поставив героїв у надскладні умови, з яких вони цікаво виходять. Персонажі стали ще об'ємнішими, але антигерої все ж помітно пласкіші, ніж умовні позитивні герої. Також автору не вистачило досвіду чи майстерності, я не знаю, додати світу деталей та епічності, але він добре пропрацьований та в нього віриш. Короткі глави сповнені екшеном. Вони змушують швидко гортати сторінки та не відволікатися до кінця книжки, а вона, ну, не маленька. На мою думку, цього більш ніж достатньо, щоб рекомендувати цю книгу «Війна помсти» для прочитання та поставити їй притомну оцінку, ну таку від себе віртуальну приємну оцінку. Це чудова книжка, яку я вам вже які в котрий раз рекомендую читати. Ну що ж, це було відео про книжку «Війна помсти» американського письменника Кевіна Джей Андерсона від видавництва mediason. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі та підтримуйте канал матеріально. Ну, звісно, за можливості. Ну, а ми з вами побачимося вже за мить в наступному відео. Бувайте!